Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У соцмережах розповсюджують інформацію про нібито конфлікт між президентом та головнокомандувачем ЗСУ. Військовий Валерій Маркус пояснив, чому вірити у це не треба. Ми ж вже неодноразово всі помічали, як за власними темниками деякі опозиційні і не дуже сили періодично намагаються розхитати ситуацію по вертикалі влади. Як успіхи ЗСУ, то це виключно заслуга військових і їх рук, а як простій, то в усьому винні Зеленський і його команда. Дуже нехороша ідея мішати грішне з праведним, але аудиторія тих партій то всотує як губка. Як розповідає Валерій Маркус, у соцмережах поширюють різні вкиди про конфлікт між Валерієм Залужним та Володимиром Зеленським. Більшість з них стосується рейтингів популярності та зняття Залужного з посади. Маркуса стривожило, що цю тему підхопили навіть кадрові офіцери, тож він вирішив пояснити, чому така інформація є вкидом. Конфлікт намагаються спровокувати російські агенти. Україна воює з Росією і на військовому, і дипломатичному рівнях, тому Залужний своєю діяльністю доповнює рейтинг Зеленського і навпаки. Якщо будь-хто з них піде у відкритий конфлікт один з одним, втратять обидві державні інституції, причому втратять катастрофічно. Це настільки очевидно, що я впевнений щодо розуміння наслідків обома сторонами. Тому я не вірю, що будь-хто з них бажає цього конфлікту або розглядає подібну можливість, заявив Маркус. Так званий конфлікт намагаються будь-яким способом спровокувати російські агенти. За словами Маркуса, деякі чиновники і політичні діячі мають у цьому власні інтереси, тому й створюють відповідний інформаційний фон. І не лише Маркус говорить про особисту вигоду з цього політиків, бо самі політики також того не приховують. Самопіар за рахунок розхитувань Банкової. Всі мають працювати задля перемоги, працювати спільно, але для деяких чиновників, мабуть, перемога України навряд чи стане їхньою власною перемогою. Тому їм це і невигідно. Далі військовий ЗСУ розповів також, що зараз працює над створенням спеціального полку і комунікує з офісом президента і особисто з Залужним. Від обох сторін він відчуває однакову підтримку та намагання швидко вирішити проблеми. Помимо того, Маркус запустив флешмоб, щоб показати, що українців неможливо розділити. Військовий наголосив, що наслідки поширення таких вкидів є критичними під час війни, тому він вирішив висловити підтримку президенту та головнокомандувачу. Маркус попросив українців долучитися і запустив флешмоб. Щоб продемонструвати єдність нашого народу, він закликав опублікувати на своїх сторінках в соцмережах такий текст: «Я, як громадянин України, висловлюю повну підтримку і повагу до нашого головнокомандувача. Жодні інформаційні атаки не змінять мої думки. Я буду оцінювати діяльність нашого головнокомандувача лише за результатами бойових дій у війні з ворогом, що напав на нашу країну. Якщо вороги держави або недобросовісні чиновники спровокують кризу у військовому керівництві країни, я буду захищати свою позицію як відповідальний громадянин. Так само висловлюю свою повагу до президента та його діяльності під час війни з Росією і готовий його підтримати в будь-яких рішеннях, навіть непопулярних, що направлені на перемогу над ворогом та об'єднання зусиль політичної та військового крила управління державою. Готовий пожертвувати своїм добробутом та комфортом задля досягнення спільної мети. Моя позиція незалежна від особистих політичних вподобань». Якщо б деякі політики взяли приклад з Маркуса та й звичайного народу загалом, то можливо вдалося б і взагалі уникнути не лише війни, але й чималої кількості минулих непорозумінь. Тому краще за все нам таки зараз взятись докупи і навіть не намагатись грати на руку ворогу. Бо чим ближче до перемоги, тим жорстокіша реакція на всілякі такі закиди. Немає часу бавитись з винними, бо нам своє робити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.